Навчальний рік майже на фініші, а у Кам'янському вже готуються до нового. Там почали ремонт закладів освіти. Зокрема, нині лагодять покрівлі у сьомому та тридцятому ліцеях. Працівники укладають новий шифер. Також робота кипить і у будинку дитячої творчості.
Зараз підготовлю для того, щоб можна було настелити покрівлю. У вересні діти прийдуть в нормальні класи, де буде їм зручно. Заклад є позашкільною освітою в місті Кам'янське, який охоплює тисячу сто тридцять дві дитини.
Війна внесла свої корективи, але я хочу сказати, ви знаєте, дуже приємно, що все ж таки міська влада знайшла ресурс для того, щоб відремонтувати, зробити цей капітальний ремонт.
У мерії ж кажуть, Кам'янське нині чи не єдине місто в області, де вдалося організувати навчання офлайн. І зараз там активно готуються, аби першого вересня діти знову змогли повернутися за парти.
Ми приступили до підготовки наших учбових закладів до наступного осінньо-зимового періоду. В одинадцяти закладах ми проводимо ремонти покрівель, в трьох закладах проводимо ремонти приміщень, в чотирьох закладах проводимо ремонти систем теплопостачання.